Ми дуже серйозно готуємось до зимового періоду, до опалювального сезону. Для нас дуже важливо підготувати місто до опалювального сезону, бо ми чудово розуміємо, що ворог буде обстрілювати критичну інфраструктуру міста. І сьогодні у нас немає, на жаль, жодного кіловата власної генерації. Тому працюємо над системою децентралізації теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення. Працюємо з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими інституціями. До речі, хочу сказати, що у п'ятницю відбувся конгрес регіональних властей, президіум цього конгресу, де дуже серйозно на рівні президента України, Офісу президента України обсуждався вопрос децентралізації теплопостачання і енергопостачання. І хочу сказати окремо, що розроблена система для такого взяття кредитних можливостей для ОСББ. Для нас це дуже важливо, і для ОСББ це дуже важливо, бо це система співфінансування міської влади і самих ОСББ. Тому хочу сказати, що ми працюємо і будемо працювати для того, щоб місто було з теплом узимку.